Вітаю всіх, хто з нами в етері D1 UAmediaHub, платформа для новин від журналістів з різних міст. Україна в скорботі за загиблими від терористичного російського удару у Сумах. Підозрюваний у хабарництві у кріслі мера у Здолбунові на Рівненщині. В Одесі активісти накинули зашморг на пам'ятник Пушкіну. Про це далі. Україна у скорботі за загиблими внаслідок подвійного російського ракетного удару у Сумах у вербну неділю 13 квітня. Сьогодні там розбирають завали, містяни несуть квіти на місце воєнного злочину. 34 людини там загинуло, в тому числі двоє дітей. Поранені 120, 11 людей у тяжкому стані, зокрема троє дітей. Висловлюємо співчуття тим, хто втратив рідних, і вшановуємо їхню пам'ять. Україна готова купити у США 10 систем протиповітряної оборони «Patriot» за 15 мільярдів доларів, а деякі європейські партнери можуть допомогти у фінансуванні, заявив президент Зеленський в інтерв'ю для каналу CBS. За його словами, Україна так і не отримала ті додаткові системи ППО «Patriot», які були обіцяні на торішньому 75-му саміті НАТО у Вашингтоні. У Полтаві розробники безпілотників та іншого обладнання мають можливість отримати грантові кошти на виробництво техніки. Там вдруге запускають програму підтримки виробників товарів подвійного призначення. Більше про це розкажуть колеги з каналу ІРТ.
Це безпілотна платформа «Струк» – надводний човен, який розробила команда полтавців. Минулого року вони взяли участь у пілотному проєкті Полтавської міської ради і отримали грантові кошти на виробництво своєї техніки.
Лінія розмежування складається десь на 1000 кілометрів з водних об'єктів, тому ми вирішили сконцентруватись саме на платформі, яка може працювати на водних об'єктах. І коли ми дізналися про конкурс від міської ради про підтримку розробників БпЛА, ми до них долучилися, ми отримали фінансування. Завдяки цьому фінансуванню ми змогли покращити свою розробку.
Човном пілоти керують дистанційно з безпечного місця. Він може перевозити речі та техніку для військових вагою до 600 кілограмів.
Наш човен працює на ДВС, тактичний радіус дії 240 кілометрів, тобто він в одну сторону може пройти 240 і повернутися після виконання місії.
Команда з 15 фахівців майже рік працювала над створенням такої безпілотної платформи, каже Євгеній Шевченко. А завдяки міській програмі підтримки розробників та виробників товарів подвійного призначення вони змогли масштабувати виробництво цих човнів.
Наскільки я знаю інформацію, Полтавська міська рада одна з небагатьох, яка підтримує таким чином напряму з бюджету розробників. Тому якщо є команди, які розробляють, виготовляють БпЛА, прошу долучатись до конкурсу. Це дійсно класна підтримка.
Минулого року в рамках цього проєкту грантову допомогу на розробку своєї техніки отримали 9 команд переможців. Пілот себе зарекомендував, тому його запускають вдруге. Подача заявок від розробників та виробників товарів подвійного призначення, БпЛА, в тому числі ударних розвідувальних дронів та іншого обладнання, триває до 18 квітня.
На цей 25-й у нас закладено теж 10 мільйонів. Я маю надію, що ми підтримаємо не меншу кількість виробників. Хто зацікавився цією програмою, заходьте на сайт Полтавської міськради, читайте інформацію, як подати заявку. Там все розписано. Подавайте заявку, або там також вказано телефони, в яких можна проконсультуватися, якщо будуть додаткові питання.
Підозрюваний у хабарництві у кріслі мера, міський голова Здолбунова повернувся на посаду. Про рішення суду, стан розгляду справи і як усю цю історію коментує сам мер Владислав Сухляк у матеріалі Дарини Черемшини з рівненського каналу ITV Media Group.
Із посмішкою на обличчі у власному робочому кабінеті. Позаду квіти. Міський голова Здолбунівської громади Владислав Сухляк з 10 квітня повернувся до виконання своїх обов'язків. Це рішення ухвалив Рівненський міський суд після кількох прохань сторони захисту.
На момент досудового слідства нами було подано моїм захисником, а саме клопотання про те, щоб скасувати рішення попередньої інстанції про відсторонення і обрання мені запобіжних заходів. Тому це виключно були клопотання апеляційного характеру, і <clears throat> на рішення суду першої інстанції їх було в досудовому процесі, досудовому слідстві три таких заяви.
Хоч на посаді і поновили, утім справу щодо ймовірного хабарництва не закрито. Попереду ще судові засідання. Зокрема, на попередньому прокурори просили залишити в силі попередній запобіжний захід. Також вимагали продовжити відсторонення від займаної посади міського голови. Однак суд вирішив інакше.
Рівненський міський суд запобіжний захід продовжив, а от у відстороненні відмовив, у подальшому відстороненні відмовив. І це рішення суду вже не підлягає оскарженню. Зазначу також, що кримінальне провадження за фактом одержання неправомірної вигоди посадовцем у значних розмірах наразі перебуває на розгляді у тому ж таки Рівненському міському суді.
На посаді Владислава Сухляка не було 8 місяців. Понад півроку виконувала обов'язки міського голови Валентина Капітула. Але й вона була змушена піти з посади через те, що її як депутатку відкликала партія, від якої вона обиралася – «Батьківщина». З другої спроби у березні депутати проголосували за нового секретаря – Олега Бабія. На зміні секретаря, зазначає Владислав Сухляк, не наполягатиме. Все влаштовує.
Все-таки ми бачили і були свідками того, що було подано спочатку одну кандидатуру, не набрала певну кількість голосів, не об'єднала сесійну залу.
Друга також кандидатура не об'єднала. І наразі є кандидат і вже секретар Бабій Олег Остапович. Чи буде стояти якісь питання знову заміни? Наразі цього питання немає, тому що для цього має бути причина.
Опитані нами здолбунівчани до повернення міського голови, якого підозрюють у хабарництві, ставляться по-різному.
Простих смертних, да. А таких вони і не посадять. Тому що або в темі, або в долі всі.
Пан Сухляк, як людина, він мені подобається, скажу, як є. Він мені подобається, а те, що відбулося, мені здається, що це було підстава, велика підстава. Але не мені це судить, Бог знає це все.
Я не чула, що він там, його обіцянки, але нічого не бачу, щоб у місті щось було новеньке і, <clears throat> як би сказати, ну, для міста він нічого не зробив.
Нагадаємо, влітку 2024 року Владислава Сухляка затримали правоохоронці. У СБУ повідомили, що посадовця підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Нібито він разом із спільниками вимагали хабар у розмірі в понад півмільйона гривень в місцевої підприємиці за вирішення земельного питання. Через це міського голову і було відсторонено від посади. Зараз він знову очолює громаду. Також, за словами Владислава Сухляка, суд наразі опитує свідків. Дарина Черемшина, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.
Інструктор Яворівського полігону хотів ліквідувати командирів ЗСУ. СБУ на Львівщині затримала агента РФ, який одночасно працював і на ФСБ, і на ГРУ. Він планував закласти вибухівку у штабі або навести на полігон ракетний удар. Втім, військова контррозвідка СБУ викрила його і затримала, коли той готував пропозиції з ліквідації для свого куратора. Наразі підозрюваний під вартою, йому загрожує довічне. У мешканця Рівненщини виявили боєприпаси, закопані на подвір'ї. Учасника бойових дій та волонтера звинувачували у зберіганні арсеналу зброї. Наразі виправдувальний вирок оскаржують в апеляційному суді Волині. Усі деталі дізнаємося від колег з каналу «Аверс».
Цей чоловік стверджує, що з 2014 року займався волонтерською діяльністю, є учасником бойових дій. З 2018 року як парамедик вступив до добровольчого корпусу «Правий сектор». Цього ж року на території сімейної садиби, де ніхто не проживає і нібито були закопані боєприпаси. Однак розкопки правоохоронці вирішили провести майже через рік. Ця місцина вже поросла травою. Те, що на городі закопаний такий скарб, нібито правоохоронцям розповів інформатор, таємний свідок, який знаходився в СІЗО за крадіжки. Цей свідок вже на судовому засіданні приголомшив іншою заявою.
Він знаходився в СІЗО по своїй справі. До нього приїхали поліцейські, щоб він дав свідчення проти Василя Копелюка. Працівники СІЗО теж казали, щоб свідчив тисли на нього. Пізніше, коли його привезли в якомусь бусі, переодягнули, підійшов слідчий, дав листочка, щоб він розказав з нього. Потім той листочок забрали. Йому сказали, щоб з ним буде працівник поліції і буде йому підказувати. Його залякали, що якщо не прочитає так, як написано, його повернуть в СІЗО і влаштують йому веселе життя.
На цьому візити правоохоронців не завершились. Як вказано у вироку Острозького районного суду Рівненщини, свідка відпустили під домашній арешт.
Поліцейські з колегами їздили до нього додому, щоб дав покази як таємний свідок. Чинили тиск на нього, споювали його алкоголем. Може, щось підписав у стані алкогольного сп'яніння, не пам'ятає.
Та й будинок, земля якого була начинена боєприпасами, використовували військові і волонтери багато років для ночівлі, вже знали, де ключі. Василя Капелюка суд першої інстанції виправдав. Однак скарги прокуратури призвели до нового перегляду всіх деталей у Волинському апеляційному суді. Відео з огляду місцини також дослідили в суді.
Оперативний працівник на прізвище, який ми кажемо, що він знав ці всі речі, він сам от знайшов це місце, от, умовно, і викопав. Він знав просто, де вони знаходяться, на нашу думку. Прошу звернути ще увагу, от територія, ваша честь, вся, вона не огороджена зовсім. От вона просто поле з однієї сторони, садок, поле, да, і ніяких заборів немає. Фактично собака в одному місці, в іншому.
Нарешті місце схованки знайшли. Правоохоронці знали, що шукали.
От сказав хтось, вибухотехніків викликай, але дивіться, от далі всі продовжують робити те, що й робили.
На щастя, для копів трагедій не сталося, ніщо не здетонувало. А це майже 150 гранат, запали до них, гранатометні постріли, реактивні протитанкові ракети різних марок та протитанкові гранати. Патронів нарахували майже 8 тисяч штук. Вилучений арсенал містить унікальне маркування, за яким можна відслідкувати, хто його отримував і має відповідати за його використання та зберігання. Які ще козирі має сторона захисту, яким буде черговий вирок суду, маємо дізнатися в наступному судовому засіданні. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
В Одесі активісти накинули зашморг на пам'ятник Пушкіну. Таким чином вимагають від місцевої влади демонтувати монумент до Великодня. Активісти зазначають, що міська влада ігнорує знесення Пушкіна. Нумо, разом допоможемо Труханову знайти техніку, аби знести маркер руського міра в центрі Одеси. Йдеться у їхньому повідомленні. Нагадаємо, раніше на сесії Одеської міської ради ухвалили рішення про демонтаж 18 об'єктів, серед яких і пам'ятник Пушкіну.
Замість вареників – дрони. Щодо великодніх смаколиків, які швидко псуються і які у промислових масштабах везуть на фронт, висловилися військові і волонтери. Детальніше у матеріалі Богдани Лисенко з каналу 402.
Замість харчових отруєнь під прикриттям добрих намірів, раціональне використання коштів та зусиль. Напередодні Великодня військовослужбовці та волонтери закликають не передавати на прифронтові позиції промисловими масштабами продукти, що швидко псуються. Назар Олександрук, боєць з Прикарпаття, на своїй фейсбук-сторінці переконливо просить утриматись від бажання донатити на продукти, а краще спрямувати їх на закупівлю бойових пташок.
Зараз йде Великдень, і всіх штурмуватимуть продуктові волонтери. Є одне правило: військовий на передовій чекає свого дрона над головою, що його прикриває, а не паску і ковбаску. Тому думайте, куди ви донатите. Дрони і все інше супутнє обладнання, авто і ремонти, зв'язок і генератори, медицина, але не вареники. Бо цей рік заважкий для нас усіх. Без вареників проживемо, а от без дронів і авто навряд.
Погоджується з військовослужбовцем і волонтерки громадської ініціативи Галичини. Вони вже багато років підтримують бійців і переконані, що працювати варто за запитами від підрозділів, а не на власний розсуд.
Ми намагаємось нікого не критикувати, тому що кожен хоче бути корисним, і ми розуміємо, що все, що люди роблять, вони роблять з якихось благородних міркувань. Вони хотіли як краще, так, вони не хотіли зробити чогось поганого. Але є такий нюанс, що завжди потрібно питати і цікавитися, що тим військовим треба. Плюс, всьому є здоровий глузд. Така кількість продуктів, які швидко псуються на фронті, в цих умовах, це явно нераціонально. Мені просто як волонтеру постійно обливається серце кров'ю, коли я розумію, з якими потугами в нас закривається, наприклад, збір на той же дрон, а це порятунок життя наших військових в першу чергу. І коли я бачу, як їде на передову ковбаса, особливо коли вона їде бусом, який треба заправити.
Небезпека великодніх пакунків полягає і в тому, що продукти та страви, приготовані з душею, можуть банально не доїхати. При неправильному зберіганні чи транспортуванні те, що і так швидко псується, перетворюється на загрозу для бійців. Така їжа може викликати харчове отруєння, тому нерідко її доводиться викидати.
Я трошки дивлюся знову, вже який 12-й рік війни, і знову це викликає дуже багато емоцій, що ми хотіли там нагодувати бійців. Я знаю, я маю з чим порівняти 14-й рік харчування бійців і зараз харчування бійців. Навіть було таке, що хлопці розказують і йогурти, і ананаси, і апельсини. Тобто з харчуванням у бійців все добре, слава Богу. Що таке паску? Ну, я думаю, що хтось та й передасть з дому якусь паску, а кому нема, кому передавати, бо є багато всяких різних випадків, значить хтось поділиться.
Знаю від бійців, що вони викидали багато продуктів, тому краще ці гроші направити на щось потрібне.
Щоб допомогти армії та подарувати бійцям свято, додають волонтери, краще підтримати гривнею актуальні збори. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
На цьому завершуємо. Підтримуємо донатами нашу армію та увагою тих, хто її потребує. Довіряйте перевіреним джерелам інформації та коментуйте нашу програму на Ютубі і у соцмережах, які теми є нині найбільш актуальні для вас. Тримаємо стрій, бережіть себе і близьких. На все добре, побачимось.